Всім привіт! Слава Україні! Петька сьогодні працює, такий міжрядний культиватор. І обгортаємо бульбу, картоплю. Вон вже така картопля. Вже це остання буде обробка, вже я більш не влізу сюди. Вже кущі почали, ну, вже високі, вже де-небудь проминає колеса, може, це останній раз влажу. Заснімемо для історії. Зараз покажу. Так, хожу другою передачею, щоб трохи насипало. Так, отакі справи. Отак засипає, стараюсь їхати швидше, щоб трохи нагортало. Всім дякую за увагу. Всім миру, добра і найшвидшої перемоги.